І всім привіт! Я кружляв по селу і забрав всю деревню. Мені тут житель сказав.
По селу і гуляв це.
Ходив по лісу і зайшов в цю деревню. І мені житель сказав, як тут мер в них викрав, коротше, бюджет села. Подивіться, яке це село занедбане.
І втік.
І я вирішив, втік, коротше, кудись.
Клас.
І я вирішив стати мером, тому покликав Тимофія, він там десь має прийти. І ми почнемо тут все робити.
І піти.
Ми почнемо зараз, тому що бюджет у нас маленький, 5 тисяч, ми маємо зараз на цей бюджет, щоб щось побудувати, якесь будівництво, щоб приносило нам гроші в бюджет міста. Тут є льодовики, по факту ми можемо ці льодовики брати, збирати і продавати їх. Це перероблювати їх у воду. Як тобі така ідея? А по факту ми можемо продавати ягоди. До речі, це прибутковий бізнес продавання ягод.
А по факту ми можемо. Тут бігають всякі чели, треба укріпити цю деревню.
Ну, а в нас 5 тисяч бюджету, нам тільки нам хоча б з самого початку зробити це вот.
Треба город. Город. Тут є город, тільки з гарбузами.
Да, є з тиквами, гарбузами. Кажу,
Треба йому дати, я дам йому насіння.
давай.
Куплю і дам.
Значить, це скільки? Значить, це насіння вже нам списує бюджета. Ну, допустимо, що насіння у нас ну, десь, що, десь, ну, трошечка. Типа, 10. Давайте я пішли, напевно, зробити десь ферму яєць, щоб нам була прибутковість. Пішли. Так, тут житель щось посадив. Окей.
Ура, жратва.
Тут давайте почнемо зробити ферму ягід, тому що ягоди — це прибутковість, якби це завжди був прибутковий бізнес.
Really?
Ну а що, ягод продавати — це, напевно, прибутково. Тут треба трохи відкопувати зараз це все і дерева вирубати.
Напевно.
Ех, починаємо. Меру буде то тяжко, треба всім займатися. Так. Це дерево, я б не сказав, що ми повністю будемо його зараз тут розрубати, але частинку таку от листя треба підрівняти, нехай ця частина буде тут. Нехай ця частина буде отак от, типа, що вона от як йде до цілісності. І по факту у нас тут в нашому загороднику лишається оце от дерево, яке треба зараз спилити, але для цього нам треба кампанію цю взяти, щоб спилили нам це дерево. Так. Так, добре, і починаємо вирубувати це дерево. Раз, два, три, чотири. А древесину можна зразу буде продавати після цього дерева.
Ура, ми продамо дерева.
Так.
А за скільки ми їх продамо?
Що тобі за музика? Так, кот, давайте виходь.
Музика.
Виходь, виходь, кот, виходь.
<gasps> Ти хочеш бити котів, ти що? Наш новий мер ліцемер. Вигнати його з посади.
Я хочу, щоб він пішов, бо зараз об ягодицю от вдариться.
Що за?
Бач? Ти за цей час, йди зроби ще одне це теж город, щоб люди мали що жерти в цій деревні, щоб трохи.
Я їм нічого не грядку зламав.
Так, десь треба з іншого края аж робити.
Ягоди у нас будуть йти на продажу, а іменно типу, все, що городнє, вони будуть самі їсти.
О, отут. Біля ягід.
Тут також недалеко я бачив шахту, яку теж можна щось з нею поробити. Так, це виробити.
Треба буде дороги потім зробити нормально.
Так. Поки що так.
І це дерево виробити.
Ну, вирубить. Так, помалу бюджет у нас списався приблизно так. У нас десь сталося 500 гривень бюджета. Зараз Тимофій буде робити гру. Це у нас десь лишається 3 4 300. Що бюджет поки що.
Отут хтось ягоди вирощує.
Вот тут шахти, з яких можна видобувати по факту речі.
Забрати ягоди.
Так, поки що Тимофій пішов робити город, а я за цей час роблю водонапірну вежу, яка якраз буде давати нашому селищу, можна так сказати, воду, тому що нам вона якби треба, щоб трохи якась синтезована, вкусна, це от, нормальна, перероблена, а не сольона океанська.
Сольона океанська.
І зразу придумав першу трубу, хоча б.
Я думаю, посадити тут картоплю. І компост треба поставити.
Вот так. Зараз, це, звісно, башня дуже йде затрати, але зато ми вже будемо мати хоча б щось нормальне для жителів. І плюс наші так трохи город, типу, явна ферма принесе нам щось трохи.
Все, хтось вже.
Оп.
Зробимо з цієї деревні хеллоуінську деревню.
<laughs> До Хеллоуіна можна її реально прикрасити буде. Вот так от, так от і от так от. Все, це перший є ярус. Тепер у нас тут буде йти сама вежа, яка якраз буде. І всередині цієї вежі буде труба, яка буде відкачувати помалесенько воду. Іменно потрібну нам воду. Це ну, солену, а потім треба переробити її в чисту уже воду.
Блін, зараз я порівняю стеж.
Так, трохи вибила в мене камера, тому що не зарядилася. Коротше, давайте ми зараз достроїмо водонапірну башню і помалу вже в селі буде щоб більш-менш не сольона вода, людям не прийдеться її перероблювати, а башня сама буде її перероблювати, фільтрувати і т.д.
Ура!
і п.п. Сідаємо деревню на це вот, на похудіння, будемо худіти. Оп, все, в бежнях вже готово. Тепер лишилося провести трубу до от найближчого щоб місця, де буде якраз податися вода, до найближчого колодця.
Я потім тут зараз стежки зроблю.
Подождите. Бо Мобзін вибиває. Да, все, він щоб не довго работав. Короче, Мобзін ж 5 секунд вибиває, я не можу зняти нормально відео для вас.
Ура!
Короче, ми, що там? Ми зробили від труби перший один із будинків водонапірну вежу, тому такі от, як воно тут вже працює, мені вже знати треба. Як тут воно все робить. Що ж, давайте починаємо робити перший кран в цьому селі, ура!
Так, ставимо.
Як вони там живуть? Все в плісняві. Це жесть.
Ну, видно, минулий мер постарався. Так.
Просто жесть.
Так, все.
Костер. Костер тут спалили.
Так, воно сильно лагає, чому так сильно? Що ж, ми зробили екран для людей, так що Тимофій тут продовжує робити це, вот, це закриває. І я побачу, дивіться, льодова просто брила на будинок, треба прибрати, а того зараз писати гроші за водяну вежу. Просто, як тут колись люди, просто дивіться, людина могла не побачити і просто впасти з воду, ну це піпець. А ми поки що забираємо цю льодову брилу з будинка, тому що, ну, бо, дивіться просто. А лід ми, можливо, після цього потім щось з ним зробимо і перетягнемо, не знаю, можливо, з нього можна щось воду розтопити, ще щось зробити. Подивіться, тут просто лід, будинок просто в'ївся, подивіться.
Прийшлось цей міст накрити весь землею.
Це піпець, тут просто будинок з будинком, подивіться, що происходит.
Прийшлось весь міст накрити землею.
Що ж, ну, другий день починається, а ми продовжимо зараз, тут збираємося тут.
Перший день це був нульовий.
Зараз подивимося, зараз просто там зміниться вже, щоб написати другий. І по факту за це все ми ще потратили трохи бюджета, так ще коштували дороги, так ще забирав лід.
Ех.
Нас виходить 3300, ну слухайте, поки що явна ферма нам трохи щось привносить, і не тільки явна ферма, і ми плануємо щось робити.
І тепер можна йти в цей.
Тепер щось треба робити з шахтами, їх щоб зробити прибутковими.
От.
Ми вооружаємося і йдемо провіряти, що там у нас в шахтах происходит, щоб знати, що до чого і що нам зараз буде присилати там робити. Так, давайте ми спускаємося в шахту, обслідуємо її. І подивимося, що там за його.
Тут треба стежку зробити, а не шех.
Дід, закривай шахту! Я тобі сказала закривати її!
Все.
Потім закриєш, коли будеш зробимо вхід в шахту. Ти не чіпай!
О. От тут буде. О.
І що ж, це кінець наступній серії.
Руда, руда.
Ви, до речі, придумайте до наступної серії назву цієї деревні. З вами був я, Тізі, а ми зустрінемося вже в наступній серії, тому що тут чесно просто шахти.
О боже.
Я так покажу, слідую, дивитися, що можна з них зробити.